Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. НАТО попередило нас, що готовий надалі нам допомагати. Але до завершення бойових дій в Україні її повний вступ до Альянсу неможливий. Але у майбутньому вона стане членом НАТО. Союзники по НАТО узгодять рекомендації щодо реформ, які потрібно провести Україні для готовності до членства. А, і так, давайте подивимося це питання, наскільки реально вступити до завершення бойових дій. Ви знаєте, відверто вам скажу, дуже навіть реально. Це повинно і піти наказ зверху. А, тому що, тому що а, війна далі не продовжиться. Ну, немає, е, немає сил. Ось. І, а, до речі, НАТО це бачить. Так, воно нам здається, це вступ в НАТО зараз е, казочкою. І для декого так само. Так? Але, на жаль, на жаль, е, поки що я не бачу, що буде зроблено крок для того, щоб Україна вступила в альянс до закінчення бойових дій. Чому? Тому що і НАТО, і весь світ знову і знову наступають на ті самі граблі. Якось так. І так, давайте тоді, наскільки реальність вступити в НАТО після того, як закінчаться бойові дії. Ну, карти показують, що реально, про це і йде мова. Але, відверто вам скажу, до цього дуже далеко. Саме до закінчення бойових дій. Тому що тут е, ось бойові дії будуть ще тривати і не один рік. Ця карта показує і не один рік. І е, ця карта теж говорить про те, що вже, вже все так закрутилося, що тут зупинити оце все неможливо. Просто неможливо. І тепер реальний вступ України в НАТО. Наскільки це реально? Важко. Важко, дуже важко. І наразі це зовсім нереально. Те, що вони пропонують, наразі, ну, прямо дуже нереально. Ось як я це бачу, як я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Поки що карти нам не показують конкретно вступ, але саме ось це просування до і закріплення України саме, щоб е, зробити собі хороший фундамент, ну, нереально. Нереально, абсолютно, наразі.
Ось, але це, е, давайте тоді ще запитаємо, якщо би Україну зараз взяло, як хтось пропонував, навіть без тих територій, і не вірте тим, хто кричить, що е, в НАТО вступлять е, в, в розмін, нічого подібного, мої дорогенькі, нам би навпаки це дуже допомогло вступ в НАТО з тими територіями, які ми наразі маємо. Їх би не бомбили, щоб ви розуміли. Ось, і можна би було легше жити людям. І так, подивимося, чи змінило би хід війни вступ України в НАТО. Дивіться, зараз я поясню. Ви знаєте, так, це наш шанс. Карти показують, що нереально, знову показують, що це, ну, нереально, але наша ситуація би стабілізувалася. Хоч якийсь клаптик, це наш шанс, тому що це один крок, ви знаєте, це коли а, ви одною ногою вже в поїзді. Розумієте? На літу. Так воно небезпечно. Але це був би шанс головування наше в НАТО, прийняття рішень. Ну, це покровительство від НАТО. І так. Ви знаєте, ну, це би дуже багато людей заспокоїло. Дуже багато. Але, ви знаєте, відверто вам скажу, що м- деякі сили не хочуть, щоб ми вступили на, в НАТО. Ви самі знаєте про них. Ось, хто не хоче, щоб ми вступили. І вони напотужно дуже працюють, вливаючи фальшиву інформацію в людей. Якось так, і тобто настроюючи людей проти НАТО. І ви знаєте, хто це робить. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.